Привіт! Сьогодні поговоримо про новину, яка стосується дуже багатьох – правила відстрочки від мобілізації. Готуйтеся, бо вони кардинально змінюються і весь процес переходить у цифровий формат. Що це означає на практиці і як все працюватиме? Давайте розбиратися.
Отже, почнемо з найголовнішого. Є одна ключова дата, яку варто просто обвести в календарі всім, кого це може стосуватися. Це день, з якого все почнеться.
Ось вона, 1 листопада 2025 року. Саме з цієї дати починають діяти абсолютно нові правила оформлення та продовження відстрочок. І це, знаєте, не просто якісь косметичні правки, а фактично повний перезапуск усієї системи.
Добре, з датою зафіксували. Але ж виникає цілком логічне питання. А навіщо? Навіщо взагалі знадобилося все це змінювати? Давайте поглянемо на причини, які стоять за цією масштабною реформою.
Ну, дивіться, з одного боку, стара система. Це гори паперів, нескінченна бюрократія і, будемо відверті, чималі корупційні ризики. А з іншого боку, те, до чого прагнуть. Як кажуть у Міноборони, головна мета – це прозорість, простота для людей і, звичайно ж, повний перехід у цифру.
Окей, з причинами наче все зрозуміло. Тепер переходимо до найцікавішого. А як саме це все буде працювати на практиці? Що конкретно зміниться в самій процедурі?
Вся нова система, згідно з оновленою постановою Кабміну номер 560, тримається, по суті, на трьох китах. По-перше, пріоритет – це цифра, все йде в онлайн. По-друге, автоматичне продовження відстрочки стає нормою, а не якимось винятком. І по-третє, якщо вже знадобилися папери, то їх можна буде подати в будь-якому зручному ЦНАПі.
Так, це, так би мовити, офіційна частина. А тепер давайте про те, що це означає для кожного з нас. Як ці зміни відчуються в реальному житті?
Просто уявіть собі цей масштаб – понад 600 тисяч. Саме стільки відстрочок планують продовжити автоматично. Це означає, що для сотень тисяч людей просто зникає вся ця біганина з довідками, стояння в чергах і взагалі будь-які зайві рухи.
І знаєте, що найцікавіше? Це не якісь там далекі плани. Система, по суті, вже готова до цього. Понад 80% даних про відстрочки вже є в онлайн-реєстрах. Саме це і дає змогу зробити більшість продовжень автоматичними, без людського фактора.
І ось, щоб підтвердити ці наміри, послухаємо, що каже міністр оборони ДенисШмигаль. Він наголошує, що нові правила роблять процес максимально прозорим, прибирають зайві папери і, що найголовніше, понад 600 тисяч відстрочок буде продовжено автоматично, без додаткових дій громадян і без черг.
Його думку доповнює заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку ОксанаФерчук. Вона підкреслює, що автоматичне продовження та цифровий формат не лише економлять час, але й усувають ризики зловживань. А сервіс подання документів, за її словами, працюватиме у будь-якому зручному ЦНАПі.
Так, давайте тепер все це зберемо докупи. Які ж найважливіші моменти цієї реформи варто запам'ятати?
Отже, що маємо в сухому залишку? Перше і головне – це тотальний перехід у цифру. Друге – автоматичне продовження відстрочки тепер стандарт. Третє – якщо потрібні папери, то шлях лежить у будь-який зручний ЦНАП. А все це разом має на меті одне – менше корупції і більше зекономленого часу для людей.
І на завершення, знаєте, така думка. Ця реформа – це ж лише один пазл у великій картині цифровізації країни. І от цікаво, а яку б ще державну послугу варто було б перевести в онлайн наступною, щоб життя в Україні стало ще трохи простішим і зручнішим? Є над чим подумати, правда ж?